Заступник голови Волиньради Григорій Пустовіт відповів, чому має отримати квартиру у Луцьку. Нагадаємо, заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту та його родині хочуть виділити квартиру у Луцьку. Йому, дружині та синові планують виділити двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова. Загальна площа приміщення шістдесят чотири цілих сім десятих метра квадратних, а житлова – тридцять одна ціла чотири десятих метра квадратних. До слова, зараз заступник очільника обласної ради зареєстрований в гуртожитку на вулиці Привокзальній. Крім того, у дві тисячі шістнадцятому році Григорій Пустовіт купив квартиру у багатоповерхівці на вулиці Арцеулова у Луцьку за один і три мільйона гривень. Тоді він пояснював журналістам, що купив житло для дочки, а сам там часом живе. На своїй сторінці у Фейсбуці Пустовіт написав, що є підполковником у відставці, який знаходиться на житловій черзі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
У дві тисячі четвертому році звільнився з лав Збройних сил України із залишенням на черзі для отримання житла у Луцькому гарнізоні. На момент звільнення я був десь у другій сотні кандидатів для отримання житла. За цей час військові пенсіонери отримували житло або грошову компенсацію за житло, і черга поступово рухалася. У минулому році підійшла моя черга отримувати житло. Поки зібрав документи, поки ці документи були розглянуті як на гарнізонній житловій комісії, так і в комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України, яка розглядає документи всіх кандидатів, що знаходяться у гарнізонних чергах на отримання житла в Україні, пройшов час. І ось мої документи потрапили в Луцьку міську раду для розгляду на виконкомі.
Також Пустовіт додав, що гроші на житло, мовляв, виділяються не з місцевих бюджетів, а ще додав, що цю квартиру не міг би отримати хтось з військовослужбовців, які нині служать.
Чи могла б квартира, яка мені виділена, потрапити до військовослужбовців Збройних сил України? Для військовослужбовців, які проходять дійсну службу – ні. Чому? Міністерство оборони України за державні гроші купує житло як службове для військовослужбовців, які зараз служать, так і невелика частина придбаного житла виділяється як постійне житло для військових пенсіонерів, що перебувають на черзі. Ще раз звертаю вашу увагу, що це не гроші з місцевих бюджетів. У разі, якби я відмовився від цього житла, то його б отримав інший військовий пенсіонер, який знаходиться в черзі за мною. Чи я перший отримую житло під час війни? Ні, тільки в Луцьку до мене за цей період отримали житло згідно черги тридцять сім військових пенсіонерів. Я тридцять восьмий отримувач. Знаю, що на підході для отримання житла ще двоє військових пенсіонерів.
Також посадовець додав, що розуміє обурення, але сподівається, що його двадцятивосьмирічне перебування на житловій гарнізонній черзі та надане роз'яснення знімуть багато питань.